Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Ви там як? Дощик у вас йшов? У нас йшов. Під Києвом, Бучанський район. Ну, можливо, і в Києві вночі йшов, тому що у нас йшов гарненький, гарненький, слава Богу, але вітруганіще був. Вночі таке робилося. Моя ось ожина, бачите, як лежить. Ну, я її буду прибирати. Єдине, що дочекаюся, поки вона достигне, і буду прибирати, тому що, звичайно, кошмар один кошмаром. Там, бачите, які в мене гарні великі хости. Такі аж чорні, гарнющі. І отак вона лежить. Поспіє все. В Толі зламало он сливу і яблуню. Тільки що ми прибирали, тому що впало на мої квіти. Ну, добре, що оцей забор, та все-таки на забор основна маса, а то тільки трішки там листочки такі, гілочки я позбирала, ну, вже ми справились, Толя забрав її до себе. Все лежить, все лежить після дощику, після буревію. Слава Богу, не було у нас граду, тому що я дуже боялася граду. Час 45 у нас дощ майже вже закінчився ночі. То я встала та дивлюсь, думаю, боже мій, мої ж хости. Тому що в прошлому році мої хости побило дуже. Не тільки хости, але ж гортензії оці маршмеллоу. Бачите, яка вона гарнюща. Але у мене в цьому році є і інші гортензії, не такі, як оця. І, ну, по гортензіях я потім зніму відео. Нічим не піддобрувала, але лежить. Все лежить. Ну, таке лило. Мої дорогенькі, зараз усе вам покажу, розповім. Ось такий подаруночок мені подарували. Дуже для мене цінний, і взагалі він цінний, розповім. А зараз посадила я ехінацею. Ось таку красуню посадила. <clears throat> Мабуть, треба підв'язати. Тому що, ну, боюся, що як буде знову дощ, то буде ламати. Тому що тільки посадила. Це мені подарувала Валюша. Ось оцю ехінацею вона мені подарувала вчора. І що я вам хочу розповісти, мої дорогенькі. У Києві, бувши в прошлому році, я доросла жіночка. Ну, щось мені було пороблено в той момент, розумієте? Тому що зустріла ще свою там знайому, вона набрала 20 штук. 20. Я купила тільки один кущик ехінацеї задешево. Ось такий гарний кущик задешево.
Ну, да, в прошлому році. Проста, простенька ехінацея. Простесенька. Зовсім. Бачите, зовсім простесенька. Кущики продавали по 50 гривень. Ну, на це ми й позарилися. Я їй кажу: Люда, не може бути, щоб такі гарні кущики і була така гарна сортова ехінацея. Кажу, це просто не може бути. Ні, ну, жіночка ж розповіла, про кольори показала і все. Ну, але ж 50 гривень. Я взяла один. Це вже було десь восени. Посадила, ось бачите, вона, по-перше, висока. І вона ця ж проста, простіша. Тому, мої дорогенькі, коли ви купуєте за 50 гривень або навіть до 100 гривень кущики, то ви повинні розуміти, що з того нічого не буде. Буде ось таке, бачите? Ось таке, ось таке буде. Ну, хай поки що поросте, потім я... Ну, ось така проста, простіша ехінацея. 50 гривень кущик. А Люда взяла 20. І тепер у неї порозквітали, і вона мені дзвонить. Каже, що в тебе там розквітло? Кажу, розквітло в мене таке, як і в тебе, тому що вона мені на Viber прислала, то в неї розквітли і білі, і оце рожеві. Але всі простячки. Але ж прикупила, у нас тут голубі, то лі не курочки, але прикупила вона їх 20 штук. 20, бо по 50 гривень. Ну, жіночка гарно розповідала, такі кольори показувала, такі всі кольори, таких дорогих ехінацей. То вона така зла, каже, ну що мені робити? Я, каже, їздила, ти знаєш, вони взагалі там, хто постійно продає, ну, кажуть, ми не знаємо, хто вона взагалі така. Ну, отак, оце вам дешевенько. Якщо ехінацея гарна і сортова, то вона так дешево продаватися не може, звичайно. Тому що ось оці ми брали по 230-250. Низькорослі такі герберні. Що далі буде квітнути, я не знаю, тому що розквітла поки що ця. Вона така ніжна, ніжна рожева. Мені вони подобаються найкраще, що вони низенькі, такі герберні. Але це така ще, бачите, багато в неї листочків. Мені вона дуже подобається. А ось ці, ось оцю Валюша мені подарувала <clears throat> в цьому році. Бачите, такий гарний кущик, скільки їх багато. Валі вони набагато кращі, тому що насиченіші, тому що вони на сонці, а в мене тут під деревом. Але ми це дерево будемо восени прибирати. Але що я вам хочу сказати? Ось такий гарний кущик. Так, але оцьому кущику третій рік.
Толя кормить курей. Оцьому кущику третій рік, тому що ось тут така світла рожева у мене росте. Ось такий кущик. Цьому 4. Четвертий рік. Ось світло-рожева така світла. Ну, воно видно, що вони зовсім різні. Така, теж гарненька, але цьому кущику вже 4 роки, четвертий рік. З того, що я купувала, так? А це Валя, вона її поки що не продає. Вона її продала букетами. Тому що отаким кущикам третій рік. Купувала вона одну квіточку, одну розетку 250 гривень, тому що це такий новий сорт, він дуже-дуже гарний. Він дуже насичений, такий рожевий, просто я ж кажу, у мене воно під деревом росте. Купувала одну квіточку, одну поділочку 250. Посадила. До осені воно наростилося. В наступному році оцю красу вона розділяла, знову садила по дві. По дві садила, щоб наростились кущики. І ж в цьому році, на третій рік, вона їх розділяла знову, щоб кущики наростились і щоб тільки в наступному році їх продавати. Тому що, мої дорогенькі, хто буде дивитися відео і хоче прикупити квіти, то ви, будь ласка, подивіться. Тому що відео ви не дивитесь до кінця і пишете мені, як у Валі прикупити квіти. У відео я казала, що про ехінацеї там, що в цьому році до осені Валя нічого продавати не буде. Тому що, ви розумієте, відправляти ехінацеї зараз квітучими просто нереально. Вони у вас приймуться, не приймуться, це таке діло, так? Це треба робити восени, без квітів, або в наступному році, коли вони ще в розсаді. Все. Тому що, звичайно, хто в Київ, хто приходить до Валі додому, вони купують зразу. А висилати посилками то вже ні. Тому, мої дорогенькі, чекаємо осені, що залишиться. А що в наступному році Валя наростить і буде краса. Ось отака у мене. Я навіть не знаю, де вона взялася. Оце я навіть не знаю, де вона взялася. Десь вона взялася, я не пам'ятаю. Цю красу мені Валюша подарувала. Отак оцей кущик, який вона розділяла, вона мені просто його викопала. Бачите, скільки багато квітів. І гарнющі ж. Вона мені викопала і подарувала. Я його не розділяла, я його так і посадила, тому що хочу, щоб гарно було. <clears throat> Поки що ж мені не на продаж, тільки для мене. Цей кущик у мене був світло-рожевий. От бачите, який кущик. 4 роки, четвертий рік оце такому кущику, четвертий. Це якийсь, теж не знаю що.
Щось я не можу згадати якесь, що це воно таке. Ну, щось теж погано росте. Тут у мене кущик погано ріс, мій щось погано-погано, тому я його викопала і посадила ось цю красу. Валюша, я тобі щиро дякую, мені дуже приємно. Але одна квіточка ще була, одна віточка зламалася, поки я донесла. І я ж її десь встромила вчора, не можу знайти. Просто встромила, думаю, хай вона вже квітла, думаю, ну хай. Ну от не можу тепер знайти. Але, мої дорогенькі, бачите, ось кущик. Як Валя продає. Як вона продає правильно. Ну, це люди, які вона продає. Вона в цьому році, я ж кажу, такі дорогі сорти мало продає, але люди, які чекали з прошлого року. Дивіться, одна квіточка, один квітонос поки що, бачите, один. Ну, ще одна квітка була, зламалася. Але ви бачите, скільки внизу дітей. Оце ж кущик. Садила по одній, бачите, оце головне. Оце головне. Коли ви купуєте, ви дивитеся колір, сорт, але отам, ото головне. Тому що, я ж кажу, у нас є така одна, яка продає, отак розкопує кущ. Ось отак розкопує, де дітей багато. Чого ж вона буде діти продавати, якщо в наступному році у неї будуть знову квіти? Вона розкопує, витрушує, забирає усіх дітей, усіх, і садить тільки одну квіточку з корінцям. І то вона її не садить у горщика, вона її так заматує. Ну, знаєте, як іноді жіночки заматують отак на базарі бабусі. Ми купували так, ми так у неї купували, не знаючи, що так робити не можна. Ну, воно в нас, звичайно, не прижилось ніяк. Воно перезимувало, воно навіть і не прижилось. Тому що розпотрошувати кущ квітучої ехінацеї, отак просто брати кущ і розділяти зараз не треба. Це категорично заборонено. Розумієте, тому що вона не прийметься. Так, вона продала квіти, люди ж не розуміють, що не можна так робити, так купують. Вона їх продавала по 150 гривень, до речі, не дешево. <clears throat> Діти посадили, і в наступному році вона собі знову продає. Розумієте як? Але так робити не можна. Валічка так не робить. Просто що вона зараз ці сорти нарощує. Ось бачите, отакий кущик. Якщо викопує, то викопує ось таким кущиком. Валюша, мені дуже-дуже приємно. Мені ця красунечка взагалі красотінь, бачите, який гарний. Ну, в наступному році, можливо, я розділю. А це ні. Ну, це ж треба, щоб вони перезимували. І цей ось уже у мене наріс гарненько. Я тільки не пам'ятаю, де він у мене взявся. Можливо, купувала чи що в прошлому році. Ну, не пам'ятаю. А взагалі я вам скажу, що <clears throat> мені подобаються оці низькорослі, ці красунечки. Ось ми брали по 6 штук по 230 гривень, деяку 250. Поділки, по одній поділці.
По одній. Валя висадила в землю їх, вони в неї, Валі, в 3 рази краще, ніж у мене, тому що в землі вони нарощуються краще. Ну, а я робила експерименти, посадила в більші горщики. І от що в мене, бачите, ну тут іще щось таке пішло рости, а тут взагалі один. Як один посадила, так і буде. Цікаво, що буде за колір. Ну, колір ми бачили, тому що ми замовляли по інтернету, але ми замовляли в жіночки, яку ми дуже гарно знаємо. Але мені отакі подобаються найкраще, правда? Ну, ці теж, звичайно, це просто ехінацеї на зріз, на букети. Вони дуже гарно стоять. Так як букети продавати, вони на високих ніжках, високорослі, вони дуже гарно продаються. Купувала Валя 250 оцей сорт. Цей теж 250 одну поділку. Ну, а ми купували кущами. Я ж їй кажу, Люда, не може бути, ну кущик, так? Кажу, ну не може бути, щоб по 50 гривень кущики, різні кольори, жіночка показувала, так, вона отакі показувала. І так дешево, це не може бути. Ну, вона набрала 20. 20 кущиків, я один. Дуже добре, що я таки взяла один. Ну, я думаю, мені було цікаво, що з нього виросте. Ну, от бачите, виросла. Ну, вона висока, звичайно, і виросла. Проста, проста ехінацея. А вона каже, боже ж, а в мене білі і рожеві, білі і рожеві, все. Ну, якщо буває дешевий сир, то така якість. Всі ці ми розуміємо. Тому, коли кажуть, що це дорого, мої дорогенькі, можна купити подешевше, але квіти зовсім будуть інші. А взагалі, я вам скажу, ехінацеї дуже гарні квіти. Я хочу свої флокси звідси прибрати, ось, вони починають квітнути. І сонечко я хочу посадити ехінацеї. Красуні. Правда? Валюшечка, я тобі щиро-щиро дякую. Мені дуже приємно. Отакий гарний кущик, правда? Так, мої дорогенькі, зараз вам покажу ще одну красу. Моя подружка Валічка, яка дуже гарна господиня, дуже працьовита жіночка, має 70 років, не 20, так? Виховала чудових дітей, тому що Валічка, здається, 15 років, так? Валі помер чоловік. Дуже важка історія була, дуже. Ну і Валюшечка Живе далі, насолоджується дітьми і внуками. Діти у неї дуже, як вам сказати, не можна. Треба хвалити гарних дітей. Розумієте? Треба. Тому що вони дійсно гарні, тому що вони розумні, тому що вони достойні, мають гарну освіту, мають бізнес, працюють. Валічка має дуже гарних онуків, дуже гарних, які теж працюють. І, як же ж так, <clears throat> ну, американських фірмах, які у нас є в Києві. Розумієте, там прості люди не працюють, тому що обов'язково вся робота на англійській мові. Спілкування і робота на англійській мові. То, звичайно, що мати треба освіту, мову знати не одну, та ще й розум, щоб працювати. Тому я дуже Валю поважаю, як вам сказати, за порядність, по-перше. Вона дуже порядна людина. Чесна, розумна. І за її такий спосіб життя, тому що живе вона для дітей і для онуків. І вони її віддячують любов'ю і повагою. Любов'ю і повагою. Це саме головне. Але, звичайно, таких дітей треба виховати. І вчора її доня, так як я в неї була, забирала ось цю ехінацею, красунечку, так? Доня, вона була там на святі, красуня моя, красуня, і вона була на святі у Добропарку. Там зараз квітне ехінацея, і вона була там на святі і на майстер-класі. Майстер-клас робити букети з ехінацеї. Ось вона зробила таку красу, бачите, сама зробила майстер-клас і подарувала мені. Я вам скажу, пахне, пахне дуже і дуже-дуже. Та ще ж і гарно, Прованс, Прованс. Я полюбляю такі речі. Закінчимо ремонт на кухні. Звичайно, я це тільки так сюди поставила, я її заберу, тому що <clears throat> закінчимо ремонт на кухні, і я її поставлю на кухні. Я люблю такі. Ну, запахи, як вона прекрасно пахне. Альона, у тебе золоті ручки. Тому що, знаєте, ну, майстер-клас це зрозуміло, але ж не всі можуть зразу щось так, тому що ти придумав сам, як ти будеш що робити. Альона, я тобі щиро дякую. Мені дуже-дуже приємно. Мені дуже приємно, мені просто дуже приємно. Я обожнюю такі речі.
Молодець, Валюша, я ж кажу, людина просто, яка заслуговує на повагу. Розумна, порядна, чесна. В тяжку хвилину Валічка буде з вами поруч. Це я вже знаю. Просто знаю. Проходила, як кажуть, на собі, за що я їй дуже вдячна. Дуже гарна мама, бабуся, господиня, тому що вирощує таку красу. Хоча може і не працювати. Але вирощує, заробляє копієчку, допомагає, донатить. Їхня сім'я взагалі дуже донатить. Так, приємні люди. І я дуже задоволена, що я маю таку подругу. Мені це дуже-дуже приємно. Валюша, будеш дивитися відео, тобі кажу, як є. Тому що коли ти їй кажеш так от, ну, вона каже, не треба мені, я знаю, я така, як усі. Ні, Валя, не така, як усі. Зовсім не така. Тому ось знову подарувала мені таку красу. І ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо гарні квіти, то вони повинні коштувати, ну, 200, 230, 250. Звичайно, є й набагато дорожче, ну, хто як продає, але в основному така ціна. Тоді у вас буде отака краса. Раз прикупите, далі будете доглядати, вирощувати, розділяти, нарощувати, і у вас буде краса. А якщо ми хочемо дешево, то буде ось така. Бачите, ось така краса. Ну, добре, що я прикупила один кущик. Мені це приємно, тому що Люда купила 20. Ну, я ж їй кажу, не може бути, щоб 50 гривень кущики. Кущики непогані. Але ж не може бути 50 гривень не одна поділка, а кущ. Розумієте? Ну, так жіночка десь накопала, заробила копієчку та й поїхала на інший базар. <laughs> Розумієте? І отака краса. Ну що, мої дорогенькі, дощик у вас там був чи ні? Бо у нас трішки шкоди наробив. Усе лежить. Усе лежить, але нічого. Зараз сонечко вже підіймається, це Толя хазяйнує. Сонечко підіймається і, можливо, квіточки і підіймуться. Але вже дерева, Толя, поламалися. І моя лежить. Ну, я ягідки зберу і потім її приберу.
Мої дорогенькі, усім вам бажаю добра, здоров'ячка. Бережіть себе, дощику в кого не пройшов, тому що дощик зараз дуже і дуже важливий. Просто дуже потрібний. Цей полив навіть мені на такому маленькому клаптичку землі він мені надоїдає. Тому вам дощику, дякуємо нашим захисникам, дякуємо їм і низько вклоняємося. Тому що надія у нас тільки на них, тільки на них і все. Моєї подружки, я розповідала вам, що синок пропав безвісті. Поки що ні слуху, ні духу, це вже місяць. Ну, прийшли з ТЦК, звідки там воєнкомат, влада, прийшли і сказали, що вручили бумагу, що пропав безвісті. Біда страшенна, єдиний синочок, єдиний, просто єдиний. Ще й діток не мав. Так, і в неї він один. Вона каже, навіщо мені зараз жити на світі, не знаю. Дочекатися, щоб хоча б поховати. Тому вдячні їм, низько вклоняємося і дякуємо щодня за наш спокій, за те, що ми живемо.